Віталій Буяльський отримав три матчі дискваліфікації за червону картку у матчі Дніпро один – Динамо. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо відсторонення футболіста «Динамо» Віталія Буяльського. А з чого все почалось? Після фінального свистка Буяльський зірвався на арбітра Дмитра Кривушкіна. Жорстка, емоційна і нецензурна реакція на рішення рефері під час матчу. Вони, як ми пам'ятаємо, не сподобались Віталію. Першочергово, коли Домінго Бланко влетів йому у ногу, а Кривушкін показав лише жовту. У своєму рапорті Кривушкін записав слова Буяльського. Цей документ був основним під час ухвалення рішення. Буяльський вже пропустив матч У П Л із Зорею, він то був присутній поруч, але біля тунелю особливо не допоможеш, тільки емоціями пропустить і зі Львовом, і з Минаєм. І міг ще й пропустити українське класичне, якби отримав п'ять матчів дискваліфікації. Матч «Динамо-Шахтар» уже наприкінці квітня. Дивимося перелік дисциплінарних санкцій, застосовуваних до футболістів. Пункт три, три два. За непристойні, образливі або нецензурні вислови та демонстрацію жестів. Відсторонення на три матчі або на невизначений строк. Виходить, могли дати й більше. Наступний матч «Динамо» проведе на виїзді зі Львовом. У першому колі саме гол Віталія Буяльського приніс перемогу «Динамо» над Львовом. Тепер зіграють без нього.
Друзі, а ми нагадуємо, що компанія один плюс один Медіа разом з фондом «Повернись живим» збирають кошти на мобільні пункти управління безпілотниками. Наша мета – десять мільйонів гривень, зібрали вже більше трьох, тому нам потрібна ваша допомога. Долучайтеся до збору за ку ар-кодом у куточку або ж за посиланням в описі під цим відео.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.